Ви обираєте кредитну карту і губитеся в обіцянках банків? Кешбек, пільговий період, нульові комісії. А що насправді? Це Crash Bank на Мінфін, шоу, де ми перевіряємо фінансові продукти на міцність. Всім привіт, я Євген, і ви на каналі Мінфін. Сьогодні ми запускаємо нове шоу Crash Bank. Наша місія — розібратися, що ховається за маркетинговими обіцянками банків та фінансових установ. І ми починаємо з найпопулярнішого продукту – кредитних карток. Нам постійно обіцяють золоті гори, величезний кешбек, нескінченний пільговий період, жодних комісій. Але чи так це насправді? Чи не з'їдають приховані платежі всю вигоду? Сьогодні ми розберемо чотири без перебільшення найгарячіші кредитні картки на українському ринку і влаштуємо їм справжній краш-тест. На нашому рингу сьогодні зійдуться легендарна універсальна карта від Приватбанку, технологічна чорна карта від Монобанку, проста та зрозуміла зелена від А-банку та яскрава карта Red від Sens Bank. Ми перевіряємо все: реальний кешбек при оплаті кредитними коштами, тривалість та умови пільгового періоду, всі можливі комісії від обслуговування до зняття готівки та страховки, реальний курс конвертації валют і, звісно, програми лояльності. Готові? Поїхали! Перше, на що клюють клієнти – кешбек. Обіцяють один, п'ять, а іноді й двадцять відсотків. Але ключове питання, чи нараховується кешбек, коли ви платите кредитними коштами? Давайте перевіримо. Ми зробили однакові покупки кожною картою в категоріях з підвищеним кешбеком, де це можливо, та у звичайних магазинах, використовуючи кредитний ліміт. Як бачимо, підходи різні. Монобанк повертає реальні гроші за покупки кредитними коштами у вибраних категоріях. Це прозоро. Приватбанк з універсальною використовує свою бонусну програму «Бонус Плюс», яка працює у певних магазинах-партнерах. Сенсбанк також дає кешбек за кредитні кошти, але у вигляді бонусів CashU, які потім можна конвертувати в реальні гроші. А банк фокусується на партнерському кешбеку. Важливо, дивіться не лише на відсотки, а й на те, чим повертаються – грошима чи бонусами, та де ці бонуси можна використати. Пільговий період – це час, коли ви користуєтеся кредитними коштами безкоштовно. Звучить чудово, обіцяють п'ятдесят п'ять шістдесят два дні, але як це працює на практиці? Ключове до. Реальна тривалість залежить від дати покупки. Купили першого числа – маєте максимум часу. Купили двадцять дев'ятого – значно менше. Монобанк та Сенсбанк пропонують потенційно найдовший період. У Приватбанку та А-банку він трохи коротший через ранішу дату погашення. Пам'ятайте, майже у всіх банків пільговий період не діє на зняття готівки та перекази, і відсотки на ці операції нараховуються одразу. Не забувайте про обов'язковий мінімальний платіж, інакше пільговий період анулюється.
А тепер найцікавіше – комісії. Безкоштовна карта може виявитися дуже дорогою. Пропоную зараз з цим розібратись. Спочатку розглянемо відсоткову ставку, скільки ви заплатите, якщо не погасите борг у пільговий період, а також побачимо реальну річну ставку. Чи є у наших конкурсантів приховані платежі? Ми перевірили та вияснили, що серед усіх учасників немає повністю прихованих від вас платежів. Нарешті ми дійшли до найприємнішої, на мою думку, операції – зняття готівки. Як бачимо, зняття кредитних коштів – це дуже дорого у всіх. Приват і Сенс беруть комісію навіть на зняття власних коштів. Моно та А-банк трохи дешевше. Навіть безкоштовна карта має купу платних операцій. Особливо уважно дивіться на зняття готівки та можливу страховку. Купуєте на Amazon чи їдете у відпустку? Курс конвертації має значення. Ми купили товар на сто доларів кожною карткою в один день і подивилися, скільки гривень списали. Приватбанк та Монобанк, попри відсутність комісії, мають найвищу націнку на міжбанку. Ви фактично платите на сорок гривень більше, ніж могли б. Сенсбанк показує стриману націнку, списуючи помірні чотири тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Не ідеал, але вже краще. А-банк має найвигідніший курс та мінімальну націнку. Якщо у вас карта цього банку, сьогодні ви на коні. Окрім кешбеку, банки заманюють знижками у партнерів, доступом до лаунджів, консьєрж-сервісом. Та чи реально це працює? У Приватбанку та А-банку акцент на партнерських програмах. Монобанк часто пропонує цікавий додатковий кешбек від брендів. Сенсбанк має свою бонусну систему Cash U Club з різними пропозиціями. Оцінюйте, наскільки партнери та пропозиції відповідають вашим запитам. Для універсальної Gold є доступ до деяких переваг MasterCard рівня Gold. Отже, наш краш-тест добігає кінця. Час підбивати підсумки. Ми оцінили кожну карту за десятибальною шкалою по кожному з ключових параметрів. Важливо, оцінки відображають результати нашого тестування і можуть не збігатися з вашим досвідом. Головний висновок – ідеальної карти не існує. Вибирайте, виходячи з ваших потреб. Часто купуєте онлайн за кордоном? Дивіться на курс конвертації. Потрібен максимальний кешбек на певні категорії? Дивіться на Моно або Сенс. Шукаєте простоту, надійність? Можливо, А-банк або Приват. Завжди, завжди читайте повні тарифи перед оформленням. Ось таким був перший Crash bank. Сподіваюсь, наш тест допоможе вам зробити свій усвідомлений вибір кредитної карти. А якими кредитними картами користуєтеся ви? Які у вас були неочікувані комісії чи приємні бонуси? Напишіть про свій досвід у коментарях під цим відео. Ваш фідбек – найкраща допомога для нашої спільноти. Підписуйтесь на канал Мінфін, ставте лайк цьому відео, якщо було корисно, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски Крашбанку. Ми вже готуємо нові тести.